Російська армія вранці атакувала ракетами із Запоріжжя, влучили в житловий будинок та на територію школи. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Він зараз з нами на зв'язку. Про наслідки маємо можливість дізнатися наживо. Пане Олександре, я вас вітаю. Будь ласка, вам слово щодо ситуації безпекової станом на зараз і про наслідки.
Ну, зараз ситуація спокійніша трохи, але разом з тим зранку, причому, якщо раніше зранку раннього стріляли там о 6 годині чи там о 5 годині безпосередньо, то наразі удари були нанесені 8:30, тобто коли вже люди безпосередньо знаходяться або на роботі, або по дорозі на роботу. Така в робочий час фактично. Удари нанесені всі по цивільній інфраструктурі, нанесені, як ви сказали, житловий будинок, пошкоджено було газогін, швидко вдалося комунальним службам і рятувальникам там пригасити цю пожежу, не дати їй розростися. На жаль, попали в один з транспортних вузлів, там, де їхали автомобілі, і постраждало 4 людини. Разом у нас 5 поранених безпосередньо. Серед об'єктів ураження жодного військового об'єкту чи навіть поруч, щоб був військовий об'єкт, такої ситуації немає. Безпосередньо всі удари нанесені по цивільних об'єктах.
Я читав, що поліцейські є поранені.
Ну так, ми ж якраз в автомобілі їхали поліцейські, завдання безпосередньо, і машина попала під наслідки вибуху ракети. Ці цивільні, як правило, зупиняються, ну, ті виконували свої обов'язки, їхали, тому попали під цей обстріл. З середньої важкості троє з них, наразі їм надається медична допомога, два інших легко поранені, один поліцейський ще додатково і одна цивільна особа поранена, ну, там не викликає ніяких побоювань їхня подальша доля. Надається всім медична допомога, всі наслідки обстрілів ліквідовуються.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, чи змінився характер і тактика обстрілів за ось ці, можливо, тиждень, добу?
Ну, у нас активніше були обстріли, десятки ракет були попередньо, зараз це не десятки ракет, але логіка, як ми бачимо, не змінилася. Це обстріл інфраструктури і об'єктів критичної інфраструктури безпосередньо.
Зрозумів. А скажіть, от враховуючи ситуацію в енергетичному секторі, так, як ці обстріли наразі впливають на подачу людям світла і, можливо, тепло ви вже десь подаєте або гарячу воду?
Дивіться, звичайно, що в усій країні зараз іде режим економії серйозний, тому що у нас єдина енергосистема і не може бути так, що у нас є, а у когось немає, чи навпаки. Тому ми всіх закликаємо економити електроенергію. Наші підприємства промислові значно скоротили на необхідну кількість, комунальний сектор частково скоротив. Але, скажу відверто, будемо посилювати контроль і закликаємо людей розуміти, кожного розуміти, що якщо не буде добровільного обмеження споживання електроенергії, то буде просто віялове відключення, як в інших регіонах. Наразі нам вдається внаслідок оперативного маневрування і дотримання промислового підприємства норми обмеження споживання все-таки бути в межах тих завдань, які нам ставляться для зменшення енергоспоживання. Але якщо не будуть дослуховуватись кожен, зараз від кожного це залежить, вимкнути те, що не потрібно, то значить будуть інші вже дії іншого характеру. Я думаю, що всі розуміють, що краще, щоб холодильник працював в квартирі регулярно, для цього треба вимкнути все інше.
А скажіть, а чи розглядається варіант примусового відключення от з тих, хто не хоче чути місцеву владу?
Прошу. Ну, це, скажімо, поки що такої нагальної потреби немає, поки що дослуховується. Просто ще треба всім трошки, трошки ужатися, зрозуміти, що не потрібно, і вимикати, мати таку вже характерну рису, виходиш з кімнати, виключай навіть лампочку, тому що скрізь по 5 ватт все складається потім в мегавати і складається в реальну економіку.
Угу. Ну, я мав на увазі, можливо, знаєте, підприємці, які злісно не вимикають роботу вивісок, які, ну, знаєте, можна було б і обмежити.
Ні, доручення дали. Є, ну, звичайно, є такі люди. Ну, у нас є там занадто розумні чи трошки, вибачте, приторможені. Ясно, що ввечері сьогодні комунальним службам всім надано доручення пройтися і допомогти людям зрозуміти свою долю відповідальності перед громадою.
Угу. Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку, повідомив і про ситуацію з обстрілами, і про ситуацію в енергетичному секторі.